Я командир добровольчого формування номер один Бишівської об'єднаної територіальної громади Стороженко Володимир Володимирович. Добровольче формування виконує бойові завдання відповідно вказівок військової частини, якій ми безпосередньо підпорядковані. Є тісна взаємодія з підрозділами З С У і одинадцятого нуль другого команда П П О, яка виїхала на визначену точку, з якої було проведено спостереження ворожих Б П Л А.
Пролетіло три шахіда. Два було в зоні недосяжності. Вони пролетіли далеко від нас, але акустично були чутно. От, третього, слава Богу, ми взяли. Дякую ще сімерці, позивний у нас такий є коректировщик.
Я бачу, що залітають шахіди, ракети, самольоти. Я починаю взаємодіяти із П П О Фастівського району. Тобто, в чому заключається моя робота? Я даю картинки в групи, де знаходяться шахіди, їхній напрямок, висота, швидкість. І коригую мобільні виїзні групи П П О. При взаємодії з виїзною мобільною групою був знищений шахід.
Якраз коли шахед на нас летить, то ми створюємо йому стіну, і він на неї може, ну, як вийшло, що наштовхнувся. Таким чином ми збили його. Звук е, змінився двигуна шахеда, і ми побачили спалах. Через хвилини три-чотири він зник взагалі з радарів.
Но він пролетів, звісно, дванадцять кілометрів. І впав на полі. Там я його і знайшов. Було все розсипано, все вигорівше. І дійсно було попадання, тому що були отвори із наших автоматів і кулеметів.
Хлопці завзяті, молодці. Це дуже рада, що наші хлопці збили цього шахіда, і дуже приємно, що іменно хлопці з Городської.
Висловлюємо слова вдячності від сто чотирнадцятої бригади командиру підрозділу добровольчого формування Бишівської територіальної громади Стороженко Володимиру Володимировичу і його особовому складу, який приймав участь у збитті шахеда. Всіх хлопців буде відзначено вищими нагородами. Слава Україні!